Co najmniej dwadzieścia dronów rosyjskich wleciało na terytorium naszego kraju.
Teraz NATO Ameryka muszą na tym czas zniszczyć Rosję. Ale to nie jest dokładne. Ale ty masz szansę zniszczyć Moskali już dziś, jutro, pojutrze i każdego dnia. I możesz dorzucić do tego swoje trzy złote. Legalno. Nazywam się to Rusoryz, motherfucker.
And where down we go, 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 where down.
To świadomi Ukraińcy, którzy opracowali drony, które niszczą rosyjskie drony i piechotę rosyjskie. Można zniszczyć Moskali na Ukrainie i nie puścić ich do Polski. Codzienne raporty dostaw dronów do wojska ukraińskiego.
Завдяки вам їм було доставлено триста вісімдесят нових F P V.
Бажаю здоров'я! Хочу подякувати спільноті Стерненка за надану допомогу у вигляді шістдесяти дронів для РУДБПАКу вісімдесятої бригади. Ми будемо продовжувати знищувати і вражати ворогів України. Слава Україні!
Взвод безпілотних авіаційних комплексів третього батальйону територіальної оборони сто двадцять третьої бригади.
Слава Україні!
Героям слава!
В Ютубі напиш Стерненко. В Ютубі напиш Стерненко. Zobacz jego kanał, tak, subskrybuj i wybierz ostatnia rolka. Ostatnia rolka, там є платнощі, лінки, посилання на лінк на платність, так, я виберам Монобанк. То найлепей вигодніше для мене, бо там є Apple Pay. Так, я завжди плачу е, тисяч гривень, то есть дев'яносто злотих, плюс-мінус. Але ти можеш заплатити хоч три гривни, хоч один злотий, так? Или ти можеш, или заплач, так? Я роблю тисяч гривень кожна платність, так? Далі Apple Pay, ну і далі виберемо карти, ну і роблю платність, так? По оплаті отримаєш такий файний скрін. Той скрін ти мог побачити в кінці кожного моєго ролки. В кожного моєго ролки на кінцю є той скрін. Если chcesz chronić Polskę daleko od jej granic, donać na Rusoryz.
Російська атака проти Польщі показує, що росіяни не те, що не думають про завершення російсько-української війни, вони навпаки думають про те, яку б нову війну розпочати. І за цих обставин ми не повинні мати ілюзії і маємо іще більше допомагати силам безпеки та оборони України.